Доброго дня! У сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про пероксисоми. Розглянемо їх морфологічні особливості, функціональне призначення у клітині, хвороби, які пов'язані з патологіями пероксисом, та розглянемо тест із буклету «КРОК 1», який може зустрічатись у вас на іспиті. І починаємо ми з вами із визначення, що таке пероксисоми. Пероксисоми являють собою одномембранні органели, діаметр яких становить від 0,2 до 0,5 мікрометрів. Пероксисоми заповнені ферментами, серед яких маркерним ферментом, визначальним ферментом є каталаза. Функція каталази полягає у розщепленні перекису водню H2O2 до води і кисню. Також у пероксисомах є і інші ферменти – це пероксидаза, уріказа, Д-аміноцит, оксидаза та інші ферменти. Якщо ми з вами подивимося на електронограму пероксисоми, то можемо побачити, що всередині пероксисом є електронно-щільне включення, яке називається кристалоїдом. Пероксисоми присутні у всіх клітинах, але особливо їх багато у клітинах печінки, гепатоцитах та у клітинах нирок, тому що саме ці органи здійснюють процеси детоксикації, тобто знешкодження отруйних продуктів обміну речовин. Функції пероксисом пов'язані із наступними процесами. Вони приймають участь у процесах внутрішньоклітинної детоксикації. Саме пероксисоми інактивують лікарські препарати і різноманітні токсини. Також пероксисоми пов'язані із процесами руйнування надлишків перекису водню, тому що перекис водню чинить токсичну дію на клітину. Задіяні пероксисоми і у розщепленні спиртів та бета-окисненні жирних кислот. Із патологіями пероксисом пов'язані деякі захворювання, і сьогодні ми з вами розглянемо синдром Зельвегера. Це рідкісне спадкове захворювання, при якому у всіх тканинах відсутні пероксисоми, або відсутні, або спостерігається їхнє суттєве зниження.
Патологія виникає у дітей раннього віку ще під час їхнього внутрішньоутробного розвитку. Діагноз ставлять одразу після народження дитини, і найчастіше пацієнти, у яких є важкий перебіг хвороби, вони помирають невдовзі після народження. І дуже рідко такі діти доживають до 1 року. Для таких дітей характерна тривала жовтяниця і симптоми надниркової недостатності у перші місяці життя. Такі діти мають сплощене обличчя, сплощену потилицю, високе чоло, дрібні орбіти, гіпоплазію надбрівних дуг, запале широке перенісся, розходження швів черепа, збільшення переднього та заднього тім'ячків та низько розташовані вуха. При морфологічному вивченні біоптатів печінки, отриманих від таких дітей, виявляється характерна морфологічна ознака, яка полягає у різкому зниженні або повній відсутності пероксисом у печінці. При біохімічному аналізі виявляється значне зниження активності основних груп ферментів пероксисом. І давайте з вами розглянемо тест, який може у вас зустрічатись на іспиті КРОК 1. При гістохімічному дослідженні гепатоцита в цитоплазмі виявлено округлі структури діаметром до 1,5 мікрометри. Вони заповнені ферментами перекисного окиснення ліпідів, а саме каталазою і пероксидазою. Що це за органели? При аналізі умов тесту ми звертаємо увагу, що при гістохімічному дослідженні гепатоцита були виявлені ці органели. Ми з вами знаємо, що в клітинах печінки, гепатоцитах, спостерігається найбільша кількість саме пероксисом. Досліджувані органели мали округлу форму, і це також є характерною ознакою пероксисоми, тому що вона має округлу форму. І заповнені були ці органели ферментами перекисного окиснення, а саме каталазою і пероксидазою. І ми згадуємо, що каталаза є маркерним ферментом саме пероксисом. Тож правильна відповідь – пероксисоми.